Для нас, для нашої родини, для Олександра Саєнка це дійсно було святе ім'я Василя Григоровича Кричевського. І не лише тим, що він був професором, навчителем, як ми говоримо, Української академії мистецтва, де вчився Олександр Саєнко, а ще він був духовним батьком. Він спрямував його шукання у, у плані мистецтва, спрямував саме у напрямок такого декоративного мистецтва, монументально-декоративного мистецтва, використання нашої народного мистецтва, основ народного мистецтва, але вже на професійній основі у своїй творчості, орнаментика, якою блискуче володів Василь Григорович Кричевський, знав орнамент, не тільки український, світового рівня, знав орнамент і все зумів прищепити Олександру Саєнку цю любов до народного мистецтва. Тоді формувався національний стиль в Українській академії мистецтва, взагалі в українському мистецтві. І е, ці нові засади е, науково-методичні, е, методично-педагогічні, скажімо, все це знайшло втілення у творчості Олександра Саєнка. Спочатку студента, який вчився у майстерні внутрішнього оформлення інтер'єрів, а згодом, коли Олександр Саєнко закінчив академію, Василь Григорович запросив його до оформлення історичної секції Всеукраїнської академії наук. І це вже була співпраця, творча співпраця великого педагога, великого художника, архітектора, да, мистецтвознавця, як завгодно можна оцінювати багатогранна діяльність Василя Григоровича Кричевського і е, талановитого його учня, послідовника, можливо сказати, можна навіть сказати, е, колегу, так би мовити, у творчих пошуках і здійсненнях тих чи інших проєктів, зокрема історичної секції ВУАН. Багато речей були тільки запроєктовані, але не втілені у життя. І склалося так, що проекти є і українська старовина килима двадцять четвертого року, і е, е, кози під деревом, і оця кераміка чудова, блискуча, відома, вона була запроектована ще в двадцятих роках, але ж втілена вже в вісімдесятих роках, в дев'яностих роках. І, але є такі речі, коли Саєнко сам е, е, Зображує свою проект його майстерні, вона дійсно була такою. І тут ми бачимо на цьому проєкті і килим, який за власним ескізом, і крісло, яке оформлене вибійка, але це теж його власний ескіз. І ми можемо чітко вже уявити про формування творчого почерку, мови мистецької Олександра Саєнка, його самобутньої мови і його саєнківського стилю. Ми тепер вже можемо говорити, що це самобутній, неповторний саєнківський стиль його творчості. Ось ми тут бачимо теж також у цій експозиції проекти, один із небагатьох, їх тридцять залишилося. І це, ця, ну, тема ще чекає свого висвітлення, своєї оцінки, аналізу. І ми сподіваємося, що він з'явиться врешті-решт і, ну, у вигляді, скажімо, презентації книги і, можливо, окремих зразків, презентація зразків творів Олександра Саєнка, які були проєктовані, а потім, ну, з часом ми сподіваємося реалізувати якісь хоча б фрагменти оцих його думок, ідей, які були закладені у цих проєктах. Ну, ця знаменита робота його гончар і ткаля є, це дивовижна така пластика, пластична мова, де, здається, такими скупими засобами, лаконічними, але настільки виразними, що можна вважати їх уже шедеврами.
Дозвольте, я попрохаю вас коротку характеристику саме портретів Кричевського.
Так. І врешті-решт у цій, врешті-решт у цій експозиції представлені оригінальні твори, які уявляв собі Василь Григорович свого вчителя. Йому хотілося без кінця, він звертався до цього портрету, найбільш здавалося йому досконалий, ну, завершений вже в такому варіанті портрет Василя Григоровича Кричевського, темпера на левкасі, але є і просто начерки олівцем, аквареллю, де він багато разів у різних ракурсах зображує постать Василя Григоровича Кричевського, свого улюбленого учня. Я вже говорила, не тільки вчителя на вчителя, а професора, але ж і духовного, духовну людину, духовного батька, яку надзвичайно шанував він і шанував наша родина. І ми постійно це ім'я Василя Григоровича Кричевського в нашій родині, в нашій пам'яті, вдячній пам'яті про нього.